Просте питання, я кажу хлопцям нашим, да? Кажу, ми повинні, як люди, відповідати за свої слова чи ні? Вони кажуть, повинні. Я задаю питання, а Бог за чиї слова повинен відповідати? Вони думають, що за свої. Знаєте, як ми можемо дозволити Богу впливати на обставини в нашому житті? Коли ми знаємо, що Він говорить, що Він зробив, що Він пообіцяв. Коли ми в це віримо і коли ми це починаємо говорити в свої обставини, то Бог, який є Слово, Він і приносить ту відповідь, яка є в Слові. Я благословляю кожного слухача, і нехай Божий мир буде в ваших серцях. Я можу розповідати багато свідчень, коли Слово допомагало в різних обставинах життя. І вам сьогодні потрібно Слово Бога, тому що Бог є Слово. І нехай Слово Боже вас збереже, вас заспокоїть і дарують вам мир Божий.